Ну, а скільки друзів лишилося в Україні в Європі, на собі відчув президент Зеленський у Будапешті. Де цього тижня лідери країн Є С і країн-кандидатів обговорювали, як жити в новій реальності. На прес-конференції за підсумками саміту глава української держави був настільки емоційним, що це відзначили купа іноземних медіа, бо запитували його переважно про припинення вогню, на яке недвозначно натякав господар саміту Віктор Орбан. На цю ідею Володимир Зеленський дав чітку відповідь. Без гарантій, що буде потім, коли ми перестанемо стріляти, ceasefire – це безглуздя.
Просто припинення вогню – це сьогодні модель, яку ми можемо почути від деяких лідерів тут, можемо почути від Бразилії, можемо почути від Китаю. І важливо, що точно ми чуємо це від Росії. Ceasefire пропонує, наприклад, вам лідер, який проти України в НАТО. Нонсенс і дисгармонія.
Ідею швидкого завершення війни від Трампа Зеленський вважає поки що позбавленою конкретних деталей і заявив, швидке закінчення війни – це, скоріше за все, великі втрати, яких він не хоче допустити. А щодо можливої зупинки військової допомоги Сполучених Штатів теж є відповідь – заморожені активи Росії. І вони не в Америці, а в Європі.
Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти триста мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо триста мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати?
Але це рішення досі блокують деякі європейські країни суто з політичних міркувань. Нагадав Зеленський і про санкції на енергетику та банки, згадав тіньовий флот, який приносить Росії дванадцять мільярдів доларів щомісяця. Свого настрою і роздратування президент не приховував. Але що такого сталося у Будапешті за зачиненими дверима? Чому виступ глави української держави вирізали із прямої трансляції саміту і не оголосили про його підсумкову прес-конференцію? Кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк дізнавався.
У понеділок, за день до доленосних виборів у США, генсек НАТО Марк Рютте спеціально прибуває до Німеччини. Йому дуже важливо було переговорити віч-на-віч, зокрема з канцлером Шольцом. Паралельно очільниця М З С Німеччини пані Бербок прибуває до столиці України. У неї теж важлива розмова, зокрема до президента Зеленського. Тоді, звісно, ще ніхто не знав. Трамп впевнено переможе, а Шольца чекає крах урядової коаліції. І зв'яже ці ніби далекі події твіт соратника Трампа, мільярдера Ілона Маска. Там тільки одне слово до німецького канцлера.
Олаф дурень.
Звичайно, це може означати просто погані особисті стосунки двох людей. Але цілком може статися, що це, схоже, новий стиль спілкування між старим та новим світом.
Повернемося до понеділка, коли керівник НАТО після розмови з канцлером сказав:
Витрати на оборону Німеччини все ще занадто низькі, незважаючи на нещодавнє збільшення. Зараз Німеччина інвестує два відсотки свого валового внутрішнього продукту в оборону вперше за три десятиліття. Але всі члени Альянсу повинні інвестувати більше.
Тут треба пояснити. Ще десять років тому країни НАТО домовилися піднімати витрати на свою оборонку на два відсотки В В П кожна. З різних причин не всі це зробили. А ще в дві тисячі шістнадцятому Трамп оголошував ніби як попередження. Мовляв, якщо хтось нападе на країну-члена НАТО, а та не внесла свої два відсотки в оборонку, ну то Америка під його керівництвом може й не втручатися. І от тепер, коли у Європі велика війна, а Трамп знову чекає інавгурації, у старому світі по-новому зарухалися. Щоправда, схоже, дехто зовсім інший бік. Дуже вчасним, аби зібратися купи, став саміт Європейської політичної спільноти, що цього разу приймала Угорщина. В четвер туди прибули лідери Є С і запросили президента України. Та ще готуючись до саміту в Будапешті, схоже, для європейців вже було очевидно: ніякого медового місяця між лідерами Є С і новообраним президентом США не передбачається. Кого ця теза, здається, не стосується, так це Віктора Орбана.
Найбільше повернення в політичну історію США. Вітання президенту Дональду Трампу з його величезною перемогою дуже потрібна для світу.
За даними Сі Ен Ен, в Трампа справді уважно стежили до, під час і після виборів, хто і як пробував з ним сконтактувати.
Трамп, який цінує як лояльність, так і лестощі, насолоджувався зв'язками іноземних лідерів напередодні виборів і приватно записав, чому деякі лідери не намагалися з ним зв'язатися.
На кого він тут натякав, можна лише здогадуватися. Але вже не секрет, що з перемогою Трампа цілком публічно привітало Ем Зе Ес Китаю, а за даними світових агентств, навіть особисто зателефонував Сі Цзіньпін. Що це означає для можливої торгівельної війни Америки і Китаю, поки не ясно. Та питання цілком реальної війни Росії проти України, що триває, мало бути домінуючим на саміті. Майже півсотні лідерів Європи закликали Трампа продовжувати підтримувати Київ. В той же час в кулуарах і за зачиненими дверима, повідомляють журналісти, політики більш прагматично дискутували, і що робити, якщо Вашингтон таки перекине всю основну відповідальність на Є С.
Élu par le peuple américain.
Він був обраний американським народом, і він захищатиме інтереси американців.
Il va défendre l'intérêt des Américains. Et c'est légitime et c'est une bonne chose.
І це законно, і це добре.
La question, c'est est-ce que nous, on est prêt à défendre l'intérêt des Européens?
Питання в тому, чи ми готові захищати інтереси європейців.
C'est la seule question qui nous est posée.
Я думаю, що це наш пріоритет.
Et moi, je pense que c'est notre priorité.
Тож і тут не просто так генсек НАТО знову згадував про два відсотки В В П на оборонку для кожної країни Альянсу і погрози від Трампа.
Він стимулював нас рухатися, і зараз, у тому числі завдяки йому, НАТО витрачає понад два відсотки, і ми маємо робити більше. Ми знаємо це.
Втім, господар Заходу Орбан не втомлювався публічно демонструвати всім присутнім, що має власний касовий апарат. І, виглядало, намагався впихнути гостям свій дивний коктейль з забаганок Путіна, інтересів Китаю та настроїв Трампа.
Європа не зможе самостійно фінансувати захист України від вторгнення Росії, якщо США відмовляться від підтримки під час наступного президентства Дональда Трампа.
Особисто для Зеленського цей візит до Угорщини був першим з початку повномасштабної війни. І окрім звірити там політичні годинники з Брюсселем і, можливо, Вашингтоном, Київ, схоже, готував двосторонню угоду з Будапештом, яка мала б враховувати дослівно непорозуміння між країнами. Але документи не підписали. Чому?
Для нас важлива підтримка України Угорщиною в НАТО. В документі е, немає на сьогодні підтримки України з боку Угорщини в НАТО.
Крім того, до самої, ну, нехай буде атмосфери, довкола української делегації зі сторони господарів Заходу були питання. І навіть цілком практичні і репутаційні. Наприклад, загадковим чином виступ Зеленського після Орбана зник з трансляції ефіру. А ще адміністратори Заходу зробили все, аби заплутати журналістів про місце і час прес-конференції українського президента. Тим часом у політичну кризу входить Німеччина. Шольц звільнив міністра фінансів Крістіана Лінднера. Для коаліційного уряду така ситуація з представником іншої партії означає одразу дві речі – розкол коаліції і перевибори. І тут не без фокусу на Україні. Представник вільних демократів Лінднер буцімто відмовив Шольцу виділити Україні три мільярди допомоги. Замість них пропонував відправити далекобійні ракети «Таурус», що ніби коштувало міністру посади. Тут теж треба розуміти. Німеччина – важливий союзник Києва і не остання країна в НАТО. На фоні зміни влади у США такі коливання у Європі – штука дуже небезпечна. Хоч в Берліні переконують, що принаймні обіцяні мільярди для України збережуться навіть попри політичну кризу. Між цим всім і реальні гроші двісті мільйонів євро, і запевнення врешті підтримки привезла до Києва керівчиня ем зе ес Німеччини. Ну і схожий меседж вже взагалі за весь Є С привіз днями головний дипломат Євросоюзу. Біда в тому, що це був останній візит Бореля на цій посаді. І хоч Захід справді декларує Україні підтримку і єдність, Будапешт цього тижня, схоже, продемонстрував: Європа вразлива і теж є ціллю для авторитарних режимів, що вже зібрались у вісь зла. Питання Макрона в Угорщині
Чи ми готові захищати інтереси європейців?
було чітко пов'язано з європейським Києвом і має для відповіді лише стільки часу, поки Україна тримає фронт. Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.